Дивіться сьогодні у іншому футболі завжди вірні, як фанати Карпат на штраф Кополовцю гроші збирали.
І після того Михайло Кополовець сказав, що
Щирий українець, чи буде Луїс Адріано грати за українську збірну?
В конце концов, обещать не значит жениться.
Донецький тур, як наші агенти базу донецького металурга досліджували.
Чем вы здесь занимаетесь?
Футбольна байка, містична історія від Максима Шацьких.
А честно, как бы по жизни стало преследовать.
До кінця світу залишилося, чи вірять наші зірки у передбачення Майя.
Молитву прочитаю, и все будет нормально.
Тож дивіться нас на ICTV. Ми покажемо вам і інший бік футболу. В минулій програмі ми розпочали розповідати вам про наш кількаденний тур до Полтави, Донецька та Дніпропетровська. Тож після гри металургів з дніпропетровцями ми були люб'язно запрошені на святкування на честь закінчення сезону.
А куда проходим? Ага. С корабля на бал.
Я прошу вас, чтобы вы отметили, что это не банкет по поводу ничьи с Днепром. Это просто то, что сезон закончился.
Пожелаю вам уйти в отпуск, отдохнуть и потом с нормальным настроением, с хорошими силами прийти уже готовиться к новому сезону. Давайте за вас.
А і справді є що відзначати донечанам в кінці сезону. Статистика клубу – привід для святкування. В турнірній таблиці шості, тобто всього за крок до єврокубкової зони. За 18 ігор назабивали аж 24 голи. І за цим показником вони взагалі п'яті. Хай і пропустили майже стільки ж 22. Тож на тлі загальної радості висловлювались усі бажаючі і не бажаючі під чутким керуванням Юрія Вілійовича Максимова.
Я не буду оригинальным, там что-нибудь новое говорить. Хочу еще раз поздравить с удачной концовкой первого круга, ну, начала второго. Чтобы все в отпуске отдохнули хорошо, вернулись с отпуска с хорошими положительными эмоциями, чтобы следующий год был еще более насыщен положительными впечатлениями и результатом хорошим.
А ладно, пускай скажут, мне тоже интересно.
О, вот это я попал. Ну что, я хочу как бы поздравить с завершением первого круга, поздравить с наступающими праздниками Нового года, семью, родителей, близких, всех. И за братишку Колю Морозюка.
Хочу еще один раз поблагодарить вас за весь этот год. Пожелать, чтобы следующий год был намного лучше, чем в этом году.
Макрида, где? Давай тост, давай, тост, тост.
Wish to everybody to have healthy and to come next year with a good mood. За вас.
Спасибо, браво, браво.
До речі, минулого тижня Максимов відсвяткував свій 44-й день народження. З чим його і вітаємо! Многое літо, як то кажуть, дорогенький наш Юрій Віліч.
Ми ж пам'ятаємо вас ще з тих років, коли ви.
Письком под стол.
А тепер ви ж серйозна людина.
Идет Коля и Галай. Коля Салиев идет в обмен. И Селезнев говорит, Зазуля? Говорит, слышишь, вам бы ключики Форт Боярд носить вот это.
Зі 181 сантиметра сілізньовського зросту, звичайно, 169 сантиметрів Голайдо, 173 Алієва та 174 Морозюка дають привід для жартів. Що вже й казати про Максимова, в якого зріст 1,87 м.
Снимайте, снимайте.
Это не я, это вот что бьет, оказывается, канал бьет.
Щоб ми могли випити спокійно, в команді знімальної групи відбулась заміна. До гри вступив Геннадій Жилкін, тренер воротарів і вічний помічник Максимова, кого б він не тренував.
У меня субботник, бесплатно работаю на CTV. Вот самый главный диетолог, пожалуйста, в Донецкой области. Скажите, пожалуйста, как вы докатились до такой жизни?
Нормально.
С такой фигурой? Как вы через сетку сыграли последний раз?
Талия как у Гурченко.
Это наш самый главный официантка, повар, симпатичная девушка, обратите. Да, вот. Племянница Памела Андерсон. Велечка, давай. Ты погнал? Я тебя жду. Ты ж смотри, давай, Веля.
Давайте, братишка. Давай, Васенька.
Все, это ребята уезжают, я прощаюсь просто. Макридис Кипр, Кипр, Макридис Кипр.
На диво всі залишали базу спокійно, ніяких нервових схлипувань, ні ритуальних прощавань. Тож ми пристроїлись до голкіпера Сашка Мусієнко та відправились збирати речі. Його речі.
Ну, чтобы все красиво.
А, посмотри, я не понял, я смотрю, что ты говорит, я не могу понять, что говорит.
Все забыл. Ты на второй этаж поднялась. Вот это спальный корпус. ГВ Жухин 207, Коля Морозюк еще.
За балачками помітили дивні особливості дизайну бази.
Сторон повышай.
Залишимо без коментарів. А попереду найцікавіше.
Носки, носки. Задумался.
Да есть, я что, с этой эмблемкой.
Отдай носки людям.
Залезть.
Чтобы все остальное не выпало. Да ладно, что ты стесняешься, давай. Поехали.
Зато с эмблемой.
Да, вот они эти носки, давай.
Надо? Будут...
Товарищи, <clears throat> кто ответит на вопрос, тот получит эти носки. Итак, вопрос.
Кто забил 100-й гол донецкого «Металлурга» в премьер-лиге?
Як правило, ми одразу знімаємо і правильну відповідь.
Итого, ответ. Правильный ответ.
Я не знаю. <laughs> Я вот хочу услышать ответ на этот вопрос.
Мы тоже.
Що ж, вся надія на вас, любі наші, а ми пішли прогулятись кімнатою.
Я стесняюсь спросить, пока отсюда никто не вышел.
А чем вы здесь занимаетесь?
А там написано, чья это полка, там много.
Барановский.
Ого, яка неперевершена купа зіркового секонд-хенду.
А все трусы в куче, да? Все общие? Каждый... Они подписаны где-то, подшиты? Каждый знает, где их трусы?
Да. Да,
Как ты знаешь, это точно твои?
Да, я в этом уверен.
Докажи.
Ну вот, просто таких вторых нету.
Ну что, прибарахлились, что называется. Поехали.
Можно в отпуск.
Тож попереду довгоочікувана відпустка, в період якої ми з радістю не залишимо футболістів без уваги. А поки що ми переночували в Донецьку, звідки і відправились прямісінько до Дніпра. Але це вже історія з наступної програми. Повірте, це варто побачити.
Спасибо большое, без меня.
Попереду найцікавіше, як ми у львівській пробці Кополовця зустріли, що заважає Тайсону грати у збірній України та чим Максим Шацьких здивував наших агентів. Інший футбол такого ви ще не бачили! Михайло Кополовець ніколи гучно не відзначався в іншому футболі, а дарма вирішили ми. Це ж не просто футболіст. Михайло справжній борець за правду, який за словом до карману не лізе. Перше наше інтерв'ю виявилось трошки неочікуваним. Ми зустріли Мішу в пробці на вулицях Львова.
Симпатичная Ауди. Передай хоть привет в Інший футбол.
Передаю привет, Інший футбол. Ты никогда меня не берешь, Інший футбол, подожди.
Чуешь, Миша? Теперь начну, обещаю.
Левский ушел, Шевченко, Воронин, уже некого брать в Інший футбол.
Ну от чего же, вот в воскресенье будешь.
Уже пора. Я буду, а ты зараз меня снимаешь, да?
Нет.
Тільки так красиво.
Тікай, Міша, тікай.
Все, хватит.
Пока.
Ну ось, Михайло, твій зірковий час і настав, як і обіцяли. Судді в нашій країні як священні корови. В їхній бік навіть дихати не можна ані вболівальникам, бо це негарно, ані футболістам, бо хто знає, чим воно закінчиться.
Людина висловила свою думку про суддівство в матчі. Ще досі не отримав конкретної інформації по тому, за що даний той штраф. Просто оплатити. Коліна сказав, що з суддями взагалі не можна говорити, і любі, напевно, про суддів, любі висловлювання в їхню сторону тепер будуть каратися такими штрафами. Хоча ми бачимо нерівноцінне ставлення до клубів, наприклад, до Карпат і того самого Шахтаря, коли там видно, ну тобто багато є відео, де люди матюкаються нагло в сторону судді, і ніякої реакції ми не бачимо.
Офіційна інформація про штраф з'явилась на сайті ФФУ.
Гравця Карпат М. Кополовця оштрафовано на 30 тисяч гривень за некоректні висловлювання 11 листопада 2012 року після закінчення матчу 15-го туру чемпіонату між львівським клубом та харківським «Металістом».
Дізнавшись про такий поворот подій, фанати біло-зелених недовго розмірковували і влаштували збір коштів в фонд підтримки Кополовця як головного правдоруба країни.
Розуміли, що всю суму ми не зберемо. По одній гривні ми збирали для того, щоб завести їх в Федерацію футболу.
І таким чином показати їм наше ставлення, що ми не поважаємо того рішення. І після того Михайло Кополовець сказав, що всі ті гроші, які ми збирали для штрафу, він віддає для дітей-сиріт.
Благородність та робінгудівські замахи як фанатів, так і Михайла ми відзначили та підтримали. А поки Кополовець гріється на Мальдівах, бажаємо приємного відпочинку. Новорічна лихоманка ще навіть не почалася. Тим часом за вікном відбуваються справді неймовірні речі. Наче грім серед ясного неба пролунала звістка про те, що виступати за українську збірну воліє бразильський нападник Шахтаря Луїс Адріано. Буквально за лічені дні його бунтівну ініціативу підтримав зірковий форвард Дніпра Матеус. Ну і все. Душа українського вболівальника остаточно і безповоротньо поринула у вир солодких мрій.
Я за нашу сборную хочу, чтобы она хорошо выступала. Мне все равно, кто бразильцы или кто, пусть любые легионеры.
Луїс Адріано, Матеус і ще той же Мирін Маркевич, котрий кілька років поспіль плекав надію натуралізувати сенегальця Папу Гує. Ну що тут скажеш? Як показав наш інтелектуальний конкурс, поза улюбленою грою футболісти іноді не знають справді елементарних речей. Тож чи варто вимагати від спортсменів обізнаності із законами?
<laughs> Не знаю.
Словом, саме час раз і назавжди, а головне просто і зрозуміло пояснити, хто саме з наших легіонерів може отримати дозвіл на виступи за збірну України і як саме відбувається ця процедура. Перше і головне – місцеве громадянство і дозвіл від ФІФА – то дві величезні різниці. Історія знає чимало прикладів, коли футболісти отримували другий паспорт, однак під егідою іноземної асоціації так ніколи і не виступали.
Ну, например, это Дишленкович. Он просто не имел права этого делать, потому что заигран за взрослую сборную Сербии. Тут уже никаких шансов по поводу переделки его футбольного гражданства нет.
Приміром, задля отримання українського підданства вимоги не такі вже й захмарні. Потрібно жити на території країни впродовж 5 років, ба більше, обмежитись можна навіть двома. Це у випадку шлюбу з кимось із аборигенів. Куди складніше натомість отримати зелене світло від ФІФА. Амурні звершення там, звісно річ, нікого не цікавлять. Щонайменше 5 років футболіст має безперервно жити на території країни, за яку хоче виступати. Причому відлік починається лише по досягненню особою повноліття. Ну і головне, шанси є лише у тих, хто не зіграв за свою збірну жоден офіційний матч будь-якої вікової категорії.
Я считаю, что это справедливо. Какой смысл метаться с одной сборной в другую? Меня вызвали за сборную России. Здорово, классно. Я отыграл молодежный чемпионат в 15 лет. А потом переехал в «Динамо» Киев. И мне говорят: давай меняй этот паспорт, и будешь играть за нашу сборную. Я опа. И согласился, правильно?
Цікава деталь. Стаття 17 статуту ФІФА, що регулює питання натуралізації футболістів, останнім часом зазнала справді радикальних змін. В це важко повірити, та ще до 2009 року змінити громадянство було значно складніше, ніж отримати ліцензію від Міжнародної футбольної федерації.
Дело в том, что УЕФА и ФИФА, они, как бы сказать, реагируют на этот изменчивый мир. Известная история с Катарской национальной федерацией, которая просто подписала четверых или пятерых бразильцев, а бразильцев в мире много, на всех хватит, на все сборные в мире.
Дали им хороших денег, они приехали, но в последний момент ФИФА передумала и запретила им там играть, ну, фактически введя ценз оседлости для футбольного гражданства.
Більше того, до останньої поправки статуту гравці мали унікальну можливість виступати за різні молодіжні й національні збірні. Виступи на юнацькому рівні не накладали вето на подальшу зміну футбольного громадянства. Тут головне було дотриматись одного і простого правила – подати відповідну заяву ще до свого 21-го дня народження. До речі, свого часу це з успіхом вдалося і корінному білорусові Артемічу Мілевському.
Ну, давайте не забывать, что мы все-таки к белорусам относимся полегче, да? Они вроде как наши, из одной стороны с нами. Вот если бы Артем Милевский был темнокожим или хотя бы из дальнего зарубежья, наверное, мы бы все это воспринимали гораздо тяжелее.
Тепер же все куди складніше. Ось зіграв ти бодай кілька хвилин за свою країну в 15 років – все. Перспектив натуралізації не бачити як свого носа. Винятки становлять лише ті випадки, коли друге громадянство у футболіста було ще до його офіційного дебюту на юнацькому рівні.
Це доволі популярна практика у Бразилії. За умов високої конкуренції батьки змалку оформлюють своїм дітям португальський паспорт, аби потім, після виступів на юнацькому та молодіжному рівні, у них завжди був запасний варіант.
Тепер же маху дав і Адріано. Хоче грати за Україну, і нападника, схоже, ані трохи не знічують. Аж 6 зіграних матчів за молодіжну команду Бразилії.
В конце концов, обещать не значит жениться. И проявить намерение получить гражданство, это же не значит потом его обязательно получить. Никто же потом за тобой не придет, не возьмет тебя за задницу с требованием. Ты обещал.
Та ж сама історія з цілою купою земляків Адріано. Гравці Шахтаря Дуглас Коста, Алекс Тейшейра і Дентіньо, лідер Металіста Клейтон Шав'єр. У віці до 20 років всі вони провели цілу купу матчів за юнацькі команди Бразилії. Зректи свого громадянства на користь українського можуть аж на раз. Проте на футбольному полі під нашим прапором точно не виступатимуть.
Я думаю, усилять не надо, мы поломаем преемственность свою. И на самом деле наша страна, я скажу, одна из самых больших, и надо просто хорошо работать с детским футболом.
А отже, зустрічайте Данило да Сілва. Йому 26 і вже трохи більше, як за рік перебування бразильського захисника в Україні якраз досягне п'ятирічної позначки. Так само не мають досвіду виступів у міжнародних матчах і Бетао з Майконом. Якщо останній на наших теренах бігає лише 3 роки, то ось захисник «Динамо» процедуру натуралізації може починати та хоч зараз. Проте, кого для майбутнього тренерського штабу можна вважати безумовною знахідкою, так це Тайсона.
Хорошо бы, чтобы Тайсон стал украинцем, да, это здорово.
Меня вы уже уговорили. Осталось уговорить Тайсона, а так, конечно, это великолепный мастер.
Що ж до інших футболістів, то зіставивши кількість проведених в Україні сезонів з їхнім власним віком, стає зрозуміло, що варіанти ці безперспективні. Ось Фініньо в Україні лише третій рік, а йому вже 29. Лише в 2015-му можна буде завести розмову про присвоєння українського громадянства аргентинцеві Торсільєрі та незадіяному в збірній Іспанії Лукасу.
Натурализовать надо только тех, которые лучше. Зачем таких же?
Призывать сборную смысла нет.
Фактично немає українського майбутнього і в зіркового форварда Дніпра Матеуса. Бразилець справді у чудовій формі, однак у нас відбігав лише два сезони, а йому поза тим вже менш як за місяць виповниться 30. Якщо нападник все ще мріє заграти на національному рівні, має якомога швидше показати свій португальський паспорт Паулу Бенту.
Да, неплохо было бы Матеуса получить, но есть очень важная оговорка того Матеуса, которого мы видим сейчас. Действительно, у него сейчас, пожалуй, больше шансов заиграть за сборную Португалии, потому что уж португальский паспорт и ценз оседлости в Португалии у него давно пройден.
Що ж, хай там як буде далі, а ми сподіваємося, що внесли бодай трохи прозорості у це досі загадкове питання. Що тема натуралізації легіонерів нарешті перестане бути предметом порожніх спекуляцій тренерів і футболістів, і коли хтось із футбольного світу зробить чергову сенсаційну заяву щодо зміни громадянства, стане одразу зрозуміло. Діло, каже людина, чи ж перед нами звичайнісінький профан. У футбольних людей незвичні мрії, особливі страхи, ну і, звісно, унікальні спогади. Вони мало схожі на ті, що просторікують у накурених пивницях студенти. Вже не перший місяць знаменитості розповідають найпам'ятніші, а головне, досі невідомі історії свого життя в нашій сенсаційній рубриці «Зіркова байка».
Assistam o Інший футбол.
Так Едмар, ще не знаючи законів, заткнув за пояс хитруватих даїшників. Бодя Шершун нарешті розповів про весь підспідок своїх, прямо скажемо, дивних взаємин з росіянином Гусєвим. Ну а хто травитиме байку цього разу, так це Максим Шацьких.
Номер достался мне случайно. Я никогда не говорил, что под каким я хочу играть.
Двічі найкращий бомбардир першості України, кумир мільйонів узбеків. І в Арсеналі, і в Динамо, і в збірній під 16 номером Макс виступає ще з юнацьких років. Проте чи знали ви, який містичний наслідок ця цифра внесла у життя футболіста?
А честно, как бы по жизни стало преследовать. Число так бывает иногда, раз так внезапно где-то что-то посмотришь, раз 16, там, раз там. Ну, в доме тоже 16 этаж. В числе квартиры есть 16 число. Номера, понятно, это искусственно все, как бы я сам выбирал. И у меня, у жены как бы 2016.
Цікаво ось що магічний вплив цифри 16 нападник відчув далеко не одразу. Всі свої футбольні успіхи Шацьких сприймав як належне, аж доки в Динамо не випала нагода пограти під культовою десяткою.
Сезон мы отыграли, освободился 10-й, потому что, ну, Шева ушел, он был пока занят. Он освободился нам, давайте берите там с 1 по 11. Вот мы взяли, я 10-й, по-моему, там Димитрадзе, по-моему, 11-й взял или кто. Да. Ну вот, Ребруха тоже уехал. Вот. И я сыграл буквально 2 месяца и сказал, я говорю, заберите как бы этот номер, я свой 16-й взял и все.
Фарт у житті, а надто у футболі залежить від номеру. Саме такий висновок тоді зробив рішучий узбек.
Искусственно бывает то, что я сам создаю, а частенько попадает так.
Звісно, з огляду на переконання кепкувань партнерів тут не уникнути, проте погодьтесь, щось у цьому таки є. А Шевченка взяти, це ж треба, аби Шева на івриті означало саме цифру 7. Ой, що тут скажеш, великі успіхи нерозривно пов'язані з чимось потойбічним, однак це вже тема зовсім іншої байки.
Переполох з приводу кінця світу докотився і до іншого футболу. Як не крути, футболісти вони такі самі живі люди, як і ми з вами зі своїми страхами та переживаннями. І чим ближче до визначеної дати, тим частіше все навкруги нагадувало про це.
Куда после? Новый год впереди.
Ну куда? Конец света 21 числа, ну куда
Відкриваєш інтернет, вмикаєш новини, а там хто бункери провіантом набиває, хто ковчеги будує. І тут вже не до нашої улюбленої футбольної приказки «один за всіх» і так далі. Актуальніше звучить «Рятуйся, хто може!»
Ну, я еще завтра с вами посоветуюсь, может, вместе сало купим и в подвал.
О, є в цьому доля романтики. Уявляєте, інший футбол в одному підвалі з усією федерацією кілька діб. На їх місці ми б молилися, щоб після цього той би кінець світу таки наступив. Бо ми там швиденько і тренера збірної побрали, і договірним іграм кінець поклали. А, і тут слово «кінець».
Это сейчас, я не знаю, это сейчас популярная тема в городе, на базаре у бабушек, потому что сейчас спички раскуплены, свечек нету, я не знаю, что мне делать, я иду, ничего не пойму.
Конец света, веришь?
Да, хрен его знает, но чуть-чуть страшновато, конечно. Говорили, что 21 в 10 утра, да? Или что там, все потухнет, да? А у меня 21 в 9 утра вылет с Парижа в Берлин. Молитву прочитаю, и все будет нормально. Да, и полечу.
Страшно осознавать о том, что вот, в принципе все может закончиться 21 числа. Вот мы сейчас снимаем с собой диалог, а если он не выйдет до 21-го, может, его уже никто и не увидит.
Ну ничего, в следующей жизни встретимся.
И там я буду с вами.
Увесь галас здійнявся того, що саме на дату 21 грудня 2012 року припадає фінальний запис в календарі Майя. А ми ж не знаємо, чого саме знавець зупинив свій лічильник. Може, захворіла людина? Може, до нього теща приїхала?
Вообще не суеверный человек. Кто-то там сказал, знаете, у нас как стадный инстинкт. Кто-то сказал, все, друг другу передали. Кто-то верит, кто-то нет. Вот. Я ничего не ожидаю от этого числа.
Зі спокійним виразом обличчя розповідав нам Сашко. ICTV, він же загальнонаціональний канал. Кому ж хочеться на всю країну свої страхи та фобії показувати? Та ми ж професіонали, і докопатися до суті для нас раз плюнути.
Мы, наверное, все-таки будем где-то в теплых краях отдыхать. Вот. Ну, пару свечей, я думаю, возьмем все-таки.
Консервы.
Да. Не, ну до этого, конечно, не дойдет, но свечи, наверное, все-таки припасемся.
Ты готовишься как-то? Консервы запас?
Консервы?
Да.
Да.
Ну или ты как-то просто бункер купил, может?
Бункер? <laughs> Да, под Львовом бункер. Пару гектаров бункера.
Говорят вот, что там будет парад планет и будет полная темнота 4 дня. И нужно запасаться едой, свечками.
Ну, у меня движок есть хороший.
Какой движок?
Ну, чтобы свет было.
Не будет магнитного поля.
Да, я, в принципе, нормально.
Как спасаться будем, а?
Да, у меня в Грузии тоже было раньше темно, так что мы пережили.
Поки ми цю тему розкручували, самих засмоктало з головою. Іноді дивились на своїх улюбленців, ну як в останній раз.
Просто надо спросить у тебя про конец света.
Я не даю тебе интервью.
А в конец света ты веришь?
Я не буду отвечать на такие неинтересные вопросы.
Как будто они неинтересные.
Мне Зазуля сказал, что смотрел передачу 21-го вроде конец света, ну.
Испугался?
Нет.
Не переживаешь вообще? А Зазуля что сказал? Переживает по этому А Зазуля с нами не общается, знаешь.
Ну, Зазуля спросите, да.
Не обійшлось в наших рядах і без скептиків. Ну нема часу в людей паритись такими банальщинами, як кінець світу.
В конец света веришь?
Нет.
Не веришь? Готовиться не будешь?
Нет.
Конец света приближается.
Не, не буду комментировать. Не.
Консервы, свечки в запас, там бункер.
Нет, я уже перестал в это верить. Я готовился, готовился, но сейчас уже перестал верить. Каким образом? Ну, я не запасался продуктами питания, зажигалками, спичками. Я просто готовился именно эмоционально, готовился к этому. Ну, много раз.
Как ты себе это представлял?
Землетрясение большое, всемирное. И просто <laughs> начнется хаос какой-то, и все. Я к вот этому больше готовился. Но после того, как развеяли мифы насчет того, что календарь был просроченный, и я не знаю, <laughs> что там еще было, я уже просто перестал в это верить. Вот.
Поняла. Тебе бы фильмы снимать. Вот, ей-богу, новый Спилберг растет. Завяжешь с футболом, можешь смело начинать снимать фильмы.
Мне это говорили уже в команде.
Ну що сказати, відчуваємо на собі тягар відповідальності. Можливо, це взагалі наша остання промова. Краще за нас хай Руся Ротань скаже. Йому оптимізму вистачить на всіх.
Будет как будет, это ж мир, и мы здесь, скажем так, тараканчики в этом мире, так что будет как будет, будет. Мы готовимся хорошо. Главное свое дело делать, любим свою профессию, любим своих родных, близких. Ни к чему там стараемся не думать о плохом, так что надеюсь, все будет хорошо.
Що ж, любі наші, веселого вам кінця світу та, можливо, приємного початку нового. Про всяк випадок ми не прощаємось і анонси на наступну програму таки дамо.
А конец света предвещают через месяц.
Да?
Да.
Ну вот и хорошо. Так. <laughs> Концовка хорошая.
Дивіться за тиждень у іншому футболі. Зіркові залаштунки, як АХУ у Дніпропетровську зустрічали.
Приехал поздравить команду, красиво играет.
Полтава на проводі, як ми в гості до Ворскли їздили.
Говорю, сейчас я ремонт новый сделаю, говорю, квартиру, тогда, говорю, приглашу.
Футбольна байка, зіркова історія від Сандро Кобахідзе.
И там докатился такой скандал, короче, всех искали эту машину.
Тож дивіться нас на ICTV. Ми покажемо вам інший бік футболу.